Merry Christmas!
Як вам прикрашання студії новорічне? А вам?
Шампанского грустно.
Як би ти оцінила свої ріжки?
Ріжки 10.
10? А настрій?
Не 10. Если ручка поработать, стоит.
Чого ви думаєте, що гірлянди не вистачить?
З вами на зв'язку експерт по гірляндам Аліна.
І по довжині.
І по довжині гірлянд. Ну,
Експерт з довжини номер 2. Підскажіть, будь ласка, чому ви вважаєте, що гірлянди вистачить до кінця?
ти що, не бачиш?
Новорічний настрій свій від 1 до 10.
12 на 10.
Що ти будеш бажати? Секретики. Я не розповім. Вибачте, будь ласка, в мене.
Ви ще говорили про свято, святкову атмосферу. Підкажіть, будь ласка, як ось все це стосується Великодня? Ой!
Новорічна колаборація Кока-Коли з MARY LASH.
Кать, а що стоїм прохлаждаємося?
Штрафовані
За що?
за підвищений рівень новорічного настрою. Га! Нормально?
Круто.
Придумала таку що.
Да.